У цьому відео ми розглянемо з вами проект, який у нас стосується світлофору. Пам'ятаємо з попереднього нашого відео, що першим ділом ми перевіряємо, чи підключено у нас в інструментах, серед інструментів, які у нас під, чи підключена у нас плата. Необхідно, щоб наша Arduino Uno було вибрано в інструментах. Отже, переходимо безпосередньо до самого коду. Як і в попередньому відео, де у нас був один світлодіод, в даному випадку, в даному проєкті у нас буде три світлодіода. Значить, червоний, синій в моєму випадку і зелений. А саме жовтий. Отак, у нас буде червоний, жовтий і замість, і замість зеленого у нас є синій. Тож, починаємо. Першим ділом нам необхідно провести ініціалізацію. Да? Ну, ідея буде така, що спочатку світиться декілька секунд світиться червоний, потім світиться зелений, потім світиться декілька разів блимає жовтий, потім знову червоний. І так по колу. Отже, першим ділом, як я вже сказав, ініціалізуємо наші світодіоди і саме піни, на які у нас будуть передаватись сигнали. Отже, int red L E D. Він у нас буде, ой, тільки L E D. Не так. Red L E D у нас буде на дев'ятому піні. Далі у нас буде наступний на десятому піні. Далі у нас буде, ініціалізуємо Green L E D. Він у нас буде на одинадцятому піні. Отже, ми три наші світодіода ініціалізували. Тепер переходимо до а, функції Setup. І тут нам необхідно сказати, що ми будемо виводити pin mode на Red L E D output. Так само ще два наші світодіоди. Pin mode output.
Так. Звертаю вашу увагу, що у нас чутливий, як ви побачили щойно, у нас чутливий до регістру система, тому звертаємо на це увагу, що наші зарезервовані слова, вони будуть підсвічуватись іншим кольором, або от зеленим, або червоним. Так, отже, функцію setup, все, ми говоримо, що у нас будемо виводити, виводити pin-mode, да, на оці змінні, а саме, відповідно, у нас дев'ять, десять і одинадцять. Саме тому важливо, відповідно до нашої схеми, зібрати безпосередньо саму схему із з'єднання до нашого Arduino. Отже, поїхали. Знову ж таки, використовуємо ту саму функцію DigitalWrite, як у нас і в попередньому відео. DigitalWrite. І записуємо Green L E D і записуємо йому значення включено. High. Далі після цього робимо паузу на п'ять секунд. Отже, delay п'ять тисяч. Після цього нам необхідно, щоб у нас засвітився наступний. Щоб він погас. Нам потрібно, щоб він погас. Отже, на цей самий, на цей самий е, пін. Не так. Знову ж, да, але вже ми записуємо йому значення виключено. Включили, виключили. Є. Тепер нам потрібно, щоб у нас тричі засвітився наступний світодіод. Це який у нас буде відповідати за жовтий. Отже, для цього використовуємо цикл for. Говоримо, що у нас і від нуля, і поки у нас і менше трьох, робимо і плюс плюс. Відкриваємо цикл, і тут у нас повинно. Значить, спочатку робимо паузу на пів секунди, після чого включаємо наступний світлодіод.
Вже знайомим нам Digital Write. Знову ж таки, робимо після цього паузу на пів секунди і вимикаємо його. От таке у нас буде тіло циклу. І, напевно, тут теж поставимо ще паузу. Теж на пів секунди. Ні, не тут. Напевно, отут ми вже закриємо, бо у нас же потім виходить оце, ми бачимо. Отже, після того, як ми поставили, е, закінчили із е, тим, як у нас світиться жовтий, да? Знову ставимо паузу. Так, оця нам вже не потрібна. І тепер нам необхідно включити наступний світодіод. Це у нас буде той, який ми ще не використовували, Red L E D називається. Включаємо. Після того, як ми його включили, він повинен посвітитись у нас п'ять секунд. Отже, робимо паузу. І після цього його виключити. І перевіряємо, чи закрита у нас вся наша функція. Закрита. Ну, тепер можемо перевірити. Так, отут у нас так, крапку з комою. Перевіряємо. І так, після того, як ми перевірили всі наші е, синтаксичні помилки, де у нас були вони, після цього ми можемо завантажити. Ще раз давайте запустимо, перевіримо на помилки, все нормально. І тепер завантажуємо його на нашу Arduino.
І можемо спостерігати за тим, як тепер у нас відбувається все це, як керує цим наше Arduino.